Полтавський професійний ліцей оголошує набір учнів на наступний навчальний рік. Заклад приймає на навчання випускників 9 класів. Тут можна отримати повну загальну середню освіту за наступними будівельними спеціальностями: муляр, штукатур, лицювальник-плиточник, столяр будівельний, комплектувальник меблів, штукатур, лицювальник-плиточник, маляр будівельний, штукатур, монтажник гіпсокартонних конструкцій та робітник з комплексного обслуговування й ремонту будинків. Серед інших спеціальностей – майстер ресторанного обслуговування, кухар, електрогазозварник, електрозварник та на автоматичних та напівавтоматичних машинах, кухар-кондитер та оператор комп'ютерного набору, контролер-касир. Термін навчання – 3 роки. Абітурієнти, які закінчили 11 класів, можуть обрати для себе одну з робітничих професій – муляр, електрогазозварник або столяр-будівельний із терміном навчання 10 місяців. Диплом кухара-кондитера, майстра ресторанного обслуговування кухара чи оператора комп'ютерного набору контролера-касира отримують після 1,5 року навчання. У навчальному закладі працює майстерня організації обслуговування. Тут навчаються за спеціальністю майстер ресторанного обслуговування, кухар по закінченню 9 чи 11 класів. Учні мають можливість отримати кваліфікацію спеціаліста 3 та 4 розряду. В майстерні створено всі умови для того, аби опановувати професію. Прийом до ліцею здійснюється без іспитів шляхом співбесіди. Учнів забезпечують гарячим харчуванням, житлом, стипендією та підручниками. В розпорядженні молоді – бібліотека, різноманітні гуртки, спортивні зали та секції. Подавати документи до навчального закладу можна вже зараз. Для вступу необхідно мати оригінал документу про освіту, автобіографію, медичну довідку, довідку з місця проживання та про склад сім'ї, 6 фотокарток, ідентифікаційний код та копії документів, що дають право на пільги до вступу в ліцей. Полтавський професійний ліцей, вулиця Сако, 16А, зупинка Південний вокзал.
That's just how I feel.